Гра з бумвокерсами, порожніми пластиковими трубками, звучання яких залежить від довжини. Це частина музичного терапевтичного заняття для дітей. Зараз займаються учасники віком від семи до дев'яти років.
Це ми грали на бумбоксах, це як такі палички, які коли ти об них б'єш, вони, у, у них є звуки. Ми співаємо, ми, ми рухаємося, ми навчаємось е, музи, музиці. Тут, і тут дуже класно.
Мені дуже сподобаються ці заняття. І ми, коли моя мама сказала, що вони існують, вона спитала, чи я хочу, ну, вона мене записала, і мені дуже сподобалось. Співаємо африканські пісні, бразильські пісні і іноземні просто. Цікаві ігри ще граємо.
Заняття для кожної групи триває годину. Наступні учасники віком від десяти до дванадцяти років.
Ми тут е, провіряли наш ритм, розмовляли, ще грали на різних інтересних інструментах. Найбільше мені сподобалися е, ці, е, ксилофони та металофони, та й барабани теж. Ти практикуєш свій ритм та е, бачиш всякі різні дуже гарні інструменти.
Музичні терапевтичні заняття безкоштовні. Їх проводить керівниця громадської організації «Соль Дієз» музикотерапевтка Катерина Кудашева.
Проект фінансується в рамках великих програм «Культура допомагає» Culture Helps, який імплементується ЗУСою та іншою освітою за кошти Європейського Союзу. Цей проект є колаборативним. <laughs> Разом з нашими друзями з Нідерландів Sound of Change. Це також команда громадської організації, яка працює з травмами, в основному військовими травмами, з дітьми і дорослими. І назвали ми наш спільний з ними проект Echoes of Change Music for Trauma Support, тобто відлуння змін, музика для підтримки травми. Навчаємось один в одного. Також я навчалась в Нідерландах.
Музичні заняття почали проводити з червня для дітей віком від трьох до п'яти років, для інших – з липня. Є п'ять груп, чотири дитячі та одна для дорослих.
В кожній групі до п'ятнадцяти дітей, дорослих теж мало би бути до п'ятнадцяти, але бувають дні, коли у нас їх двадцять п'ять двадцять шість. З кожної групи у нас буде по вісім занять. З деякими ми вже закрили заняття, з деякими ми зробили чотири заняття, з деякими сьогодні буде тільки третє, з дорослими шість. В групі десять-дванадцять у нас є одне-два місця, ми можемо прийняти декілька дітей. І в дорослій групі, в принципі, ми завжди раді бачити нові обличчя. Вся інформація є на наших соціальних мережах Соль Дієз.
Катерина пояснює, чому проводять такі заняття.
Виникла ідея, напевно, потреба, запит. Люди приходять, їм це подобається, вони відкриваються, хочуть приходити ще. У нас дуже прості в опануванні інструменти, і ми хочемо їм дати той інструмент, коли музика може їм допомогти виразити щось таке, що словами важко виразити, і якісь накопичені речі.
З дорослими це, напевно, більше заняття стресу. Тобто ми просто намагаємось вибарабанити свій стрес, якщо це барабанні коло, виспівати, поєднатися. Це більше про комунікацію, про вираження себе, про відчуття себе всередині групи і про прийняття себе всередині якогось нового, нової, нового соціального зрізку.
Триватимуть безкоштовні музичні терапевтичні заняття до кінця липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.